Дорогі колеги, якщо говорити про це міжнародне вимірювання в Україні, то його неможливо було б уявити, тут я кажу абсолютно щиро, без підтримки, допомоги і залученості Державної служби якості освіти України. Я хочу, щоб ми подякували всій команді служби і запросили на цю сцену її очільника, голову пана Руслана Гурака, бо він має найцікавіше сьогодні для нас, для всього українства. Він розкаже і занурить нас безпосередньо в перші ключові знахідки участі нашої країни у цьому дослідженні. Пане Руслане, вам слово.
Дякую. Дякую, пане Олександре, дякую, друзі. Я всіх вітаю. І Андреас вам розказав основні ключові тези, які були презентовані тиждень тому. Я сьогодні хочу трішки зупинитися щодо українських результатів цього дослідження. Але перш за все, ви знаєте, хочу подякувати, Олександре, якщо можна ще раз. Я пам'ятаю початок 23-го року, коли ви приїхали до нас у офіс зі своєю командою і розказали про мрію. Про мрію провести таке дослідження. І, власне, з того моменту ми розпочали нашу співпрацю, дуже довгу підготовку. Це був непростий шлях, це був непростий час, це були непрості умови, але ми об'єднали свої зусилля і зробили це. Без вашої ініціативи, проактивності і вашого мрії це би було неможливо зробити. Тому я прошу подякувати всі Олександру і його команді. Але що стосується... Дякую, ви можете відпочивати. Але що стосується, друзі, повернемося до Державної служби якості освіти, чому нам це стало цікаво? Насправді ми на початку пандемії і на початку війни ми задекларували декілька важливих тез. Що відбувається з результатами навчання учнів у закладах загальної середньої освіти? І ми почали з простих опитувань, які ми проводили щорічно, опитувань вчителів, директорів шкіл і батьків з приводу того, яка є динаміка результатів навчання учнів. Потім ми в минулому році провели тестування учнів 6 і 8 класів з української мови і математики. І ви теж мали можливість бачити ці результати. І для нас було цікаво, що окрім когнітивного виміру, ми зможемо побачити також м'які навички наших дітей, що з ними відбувається, аби зробити вже повноцінний висновок щодо того, а яка ситуація в школі станом на сьогодні. І, власне, нам це було дуже цікаво, і ми це зробили і включилися в цей процес. Давайте поговоримо і пройдемося, це якийсь слайд інший буде, про те, який контекст. Друзі, в Україні в цьому дослідженні брали участь 196 шкіл. 196 шкіл – це є репрезентативна вибірка.
І брали участь в опитуванні учні 10-річного і 15-річного віку. Загалом в опитуванні взяло участь 4800 школярів. Окрім того, опитуванні брали участь і вчителі, і шкільні адміністрації. Однак сьогодні ми презентуємо тільки інформацію, яка стосується виключно школярів. Що стосується вчителів і адміністрації шкільні, ми презентуємо ближче до кінця року. Якщо ви бачите, то школи знаходяться в усіх областях з 19 регіонів України, окрім Херсонської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Миколаївської областей, а також Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. В цих областях, на превеликий жаль, ми не змогли провести наше дослідження. Однак я сподіваюся, що ми декларуємо і на наступний рік проведення такого дослідження, і ми зможемо вже охопити ці обласні центри. Що стосується, друзі, самого проведення, то ви повинні розуміти, що це проведення проводилося на платформі Організації економічного співробітництва і розвитку, але відбувалося безпосередньо у школі. Тому в будь-який момент могла пролунати повітряна тривога, в будь-який момент могли бути вимкнена електроенергія і в будь-який момент міг лягти інтернет. Але незважаючи на це, нам вдалося це зробити, і сьогодні ми маємо результати. Хочу нагадати, що наші результати зібрані в 5 сотах. Вам добре видно, я вам не заважаю? 5 виконання завдань, регуляція емоцій, взаємодія з іншими, широта кругозору і залученість. І в кожній з цих сот є від 2 до 4 навичок, які ми оцінювали. Питання були абсолютно простими. Я зберігаю спокій навіть у напружених ситуаціях. І діти відповідали на ці запитання. Ви знаєте, що результат, який ми сьогодні презентуємо, він складається з трьох продуктів. Перший продукт – це міжнародний звіт, який має об'єм 150 сторінок англійською мовою. Можна з ним буде ознайомитися, і я думаю, що експерти, аналітики, вчені зможуть уже з ним працювати, бо він надзвичайно цікавий. Другий продукт, який ми презентуємо, це перекладений українською мовою більш скорочений той перший, про який я сказав. І третій продукт, про який ми сьогодні з вами говоримо, це основні висновки для України, які, до речі, усіх присутніх є у їхніх торбах, які сьогодні тут у залі. Тому ви можете ними користуватися і використовувати їх. Перейдемо безпосередньо до того, як ми це бачили. Друзі, всі висновки, які ми зробили, вони зараз зафіксовані у 5 дистанціях: вікових, гендерних, дистанціях, пов'язаних з передумовами для навчання, дистанціях щодо здоров'я і благополуччя, а також дистанції, які виникають внаслідок навчальних результатах і кар'єрних перспективах. Давайте почнемо з віку. У мене відразу є до вас запитання. На вашу думку, чиї соціально-емоційні навички 10-річного чи 15-річного учнівства виявилися більш розвиненими? Ви вже підслухали Андреаса. А це перевірка, чи ви були уважні. Але давайте проголосуємо. У вас є в ваших торбах жовті і зелені картки. У вас червоні і зелені? Ні, жовті і зелені. Червону не беріть. Жовту або зелену. І так, хто за те, що соціально-емоційні навички 10-річного учнівства більш розвинені, прошу голосувати жовтою карткою. Хто 15-річного – зеленою. Ох, яка ви уважна аудиторія. Дивіться, правильна відповідь. <laughs> Ви абсолютно праві, 10-річного учнівства виявилося найбільш розвиненими. Однак, мушу сказати, що для України цей показник і ці відмінності не дуже є суттєвими. Окрім декількох навичок, про які ми можемо з вами говорити. Отже, 15-річні засвідчують менш розвинену навичку в мотивації досягати і в довірі. Натомість 10-річні засвідчують менш розвинені навички у співпереживанні і в толерантності. Це означає, що ми можемо кваліфікувати як висновок, що вони всі дуже близькими, але все одно мають суттєві відмінності. Так само і по дистанціях у розрізі статі. За деякими навичками дівчата засвідчили їх менш розвиненість у себе порівняно з хлопцями. Подивіться, будь ласка, це стресостійкість, контроль над емоціями. Але за деякими більше скепсису йшло навпаки від осіб чоловічої статі. Про свої співпереживання, толерантність і мотивацію досягати. Я сподіваюся, добре видно і всі можуть це побачити.
Друзі, для України було помічено також одну особливу тенденцію, що із дорослішанням такі гендерні дистанції стають більші і переважно на користь хлопців, за виключенням однієї – це толерантності, де перевага якраз залишається у дівчат. І ще один цікавий факт. Якщо у світі серед 15-річних товариськість і креативність менш розвинені у дівчат, то в Україні навпаки у хлопців. Оце наша відмінність, яка стосується безпосередньо України. Креативність і товариськість у дівчат і у хлопців. Друзі, давайте також перейдемо і поговоримо з вами про дистанції з соціально-економічним і культурним статусом. За методологією ДоСЕН, якщо дитина походить із сім'ї з низьким статусом, це створює несприятливі передумови для навчання, а якщо статус високий, то навпаки передумови стають сприятливими. І звідси назва дистанції. Правила є спільні для всього світу, в тому числі для України, і ті, хто мають несприятливі передумови для навчання, мають слабший розвиток майже всіх навичок, окрім трьох. Це контроль над емоціями, довіра і мотивація досягати. Контроль над емоціями, довіра і мотивація досягати. Натомість ті дітки, які мають сприятливий статус, вони показують дуже добре такі навички і розвиток таких навичок, як упевненість в собі, толерантність, креативність, співпереживання. Тому, колеги, буде дуже багато дискусій, як враховується цей показник. Ми з вами маємо обґрунтування, і в ДоСЕНі це обґрунтування дуже чітко показує, що на цей показник впливає освіта батьків, матеріально-технічне забезпечення, чи має дитина власну кімнату, чи має вона для роботи власний письмовий стіл, чи є вдома у батьків бібліотека, як батьки долучені до навчання дитини і так далі, і так далі. До речі, друзі, Андреас також говорив, і ви, бачу, дуже уважно слухали питання, що стосується здоров'я і благополуччя, але я би хотів тут ще раз перейти до цієї тези. Українське учнівство, і Андреас про це говорив, найкраще піклується про своє здоров'я, адже рідше пропускає сніданки, частіше виконує фізичні вправи та споживає фрукти і овочі. Попри все, краще також спить. Єдине, в чому ми рівні з світовим виміром, що вживання алкоголю і тютюнопаління залишається абсолютно на однаковому рівні.
Тому, друзі, майже однакове. Тому, друзі, тут і Андрес робив такий висновок, і я думаю, що ми вкотре зможемо зробити такий висновок, що розвинені соціально-емоційні навички, вирогідно, визначають і краще здоров'я і благополуччя. Особливо помічними в цьому сенсі є оптимізм, стресостійкість та контроль над емоціями. Дуже важливо в контексті України, і я думаю, що про цю навичку ми зможемо потім також і продискутувати більше, це спостереження щодо стійкості власного здоров'я і благополуччя. Це, на перший погляд, показник досить невизначений, і він якраз стосується учнівства з несприятливими передумовами до навчання. Що він означає? Якщо таке учнівство до наявних передумов при цьому має і високі показники задоволеності життям, поточного психологічного благополуччя, піклування про власне здоров'я, то воно якраз вважається стійким. І тут потрібно, друзі, відзначити, що українське учнівство має показник стійкості на рівні 12%. Це один з найкращих у світі. Що це нам дає? Це нам дає те, що таке стійке учнівство зазвичай має і розвинуті соціально-емоційні навички, а це вже для нас стає важливою опорою в контексті подолання нерівностей стосовно подальших перспектив кожної дитини. Також хочу відзначити, що коли ми проводили, і я думаю, Тетяна також підтримає нас в цьому відношенні, коли ми говорили про тестування учнів 6 і 8 класів, ми також бачили тенденцію, що 10-12% дітей з соціально, ну, з передумовами, несприятливими передумовами, теж показують надзвичайно високі результати з української мови і математики. Тому тут є повна абсолютно кореляція. І якщо ми почали говорити про результати навчання, виникало дуже питання і для України в тому числі, як соціально-емоційні навички впливають на академічні результати. І ви можете побачити, що розвинені соціально-емоційні навички ведуть до кращих академічних результатів. І якщо ми візьмемо Україну, то і з математики, і з читання мотивація досягати, допитливість і наполегливість, ті дітки, які володіють цими навичками найкраще, показують і кращі академічні результати. Більше того, для України дуже є цікава тенденція, що ці діти менше прогулюють школу, а також рідше запізнюються на уроки. Тому, власне, навички, які призводять до результатів щодо підвищення академічного навчання.
Друзі, ми не можемо з вами не поговорити щодо кар'єрних перспектив. Так само соціально-емоційні навички впливають і на амбіції щодо здобуття вищої освіти і наявність управлінської роботи за професією у віці 30 років. Найбільш впливовими тут є толерантність, допитливість, креативність, тобто навички широкого кругозору. Тому, якщо ми говоримо про управлінську, то додається діяльність в майбутньому, то також додається ще і мотивація досягати певного результату. Отже, ДоСЕН підтвердив, чому важливо розвивати соціально-емоційні навички і що розвивати їх має сенс. Адже вони по-справжньому модерують розвиток особистості, як оця диригентська паличка. І не випадково, що ця диригентська паличка саме є символом дослідження в Україні. Але ми говоримо не тільки про модерацію і розвиток кожної особистості, тому що успіх кожного учня в майбутньому, певне, і є завданням нашої освітньої системи. Але добре би було, якщо би освітня система за допомогою такої палички була дуже добре збалансована і звучала в унісон як цілісний, класний і хороший оркестр. Але, друзі, давайте робити попередні висновки. І можна сказати, що ці навички позитивно впливають на здоров'я і благополуччя, покращують навчальні результати і відкривають перспективи щодо професії і кар'єри. Вони також помічні на більш високих рівнях освіти, де вимоги і навантаження є вищими, і кожного разу є ризик не впоратися і випасти з навчання. І також є ресурсом для скорочення нерівності у досягненні важливих життєвих результатів. А головний висновок, певний, який би мені хотілося анонсувати, це перш за все те, що ці навички є динамічними і їх можна розвивати. І абсолютно немає значення, у якому віці. Також дуже важливо, що вони розвиваються не ізольовано і не у збиток академічним результатам, а навпаки підтримують ці академічні результати. І також, друзі, навички, вони можуть розвиватися внаслідок цілеспрямованих освітніх впливів і інтервенцій. Це головні висновки, які ми хотіли вам озвучити. Але я сподіваюся, що все решту ми зможемо з вами обговорити на наших панельних дискусіях, куди я вас із задоволенням запрошую. Дякую вам за увагу.
Пане Руслане, Пане Руслане, мене чутно. Пане Руслане, ми вам теж дуже-дуже дякуємо. Спасибі за ваш виступ. Я хочу наголосити, дорогі колеги, на тому, що результати ДоСЕН будуть розкриватися нам, як і по всьому світові, до речі, протягом найближчого року. І оця найбільша концентрація, яка стосується України, от у вимірі учнівства про себе, у нас приходиться, як пан Руслан зазначив, на літній період на національному едкемпі України «Точка стійкості». До речі, нотуйте, дорогі колеги, дати, це 23-27 червня, коли ми вас запрошуємо і чекаємо і в офлайні, і в онлайні. Ми будемо говорити про це більш детально. А в грудні у нас буде опублікований і міжнародний, і національний звіт, який присвячений іншому виміру, власне, середовищу. Це те, що говорять про навички дітей: батьківство, школа, вчительство і адміністрація. Тож дякую вам, дорогі колеги. Дякую ще раз панові Руслану.
Дякую вам. Дякую вам.
Спасибі.